Як оплачуються сервіси ZenMarket? ZenMarket – це проксі-сервіс для купівлі товарів з Японії, а не онлайн-магазин. Тому процес оплати відрізняється від звичайного онлайн-шопінгу. Спочатку ви зараховуєте кошти на свій рахунок ZenMarket. Зарахування можливе з дебетових або кредитних карток. Зараз на ZenMarket представлено великий вибір платіжних систем, який може підійти саме вам. А також є можливість здійснювати покупки через електронні гаманці чи криптовалюту. Купівля товару виконується нашими працівниками. Команда ZenMarket перевіряє продавця та інформацію про товар і списує кошти після здійснення успішної купівлі. Разом з вартістю товару списується комісія нашого сервісу. Крім того, вам потрібно буде сплатити вартість доставлення по Японії. Але це залежить від продавця. Доволі часто доставлення по Японії безплатне. Вартість доставлення залежить від ваги та габаритів вашого пакунку. Після того, як ви купили всі потрібні вам товари, вони будуть зберігатись на нашому складі безплатно протягом шістдесяти днів. Коли ви вирішите відправити всі ваші придбання до України, потрібно буде сплатити міжнародне доставлення. Ми пропонуємо декілька варіантів. Ви можете обрати дешевші або дорожчі. Отже, загалом з вашого рахунку поступово списуються наступні платежі: ціна товару, комісія ZenMarket, оплата доставлення по Японії за необхідності та оплата міжнародного доставлення. На кожному з цих етапів ви будете отримувати сповіщення. Ви можете поступово поповнювати свій рахунок або ж одразу зарахувати всю необхідну суму. Чим більше ви витрачаєте, тим швидше можете потрапити до нашої програми лояльності. А про це ви можете дізнатись з нашого іншого відео. Приємних вам покупок з Японії!